Які башти
Я не можу.
Не можеш. Ну, ще тато тобі зліпе.
Бойовий медик 118-ї бригади Руслан Дорошенко будує пісочні башти з дворічною донькою Соломією. Каже, сьогодні може це робити завдяки побратимам, які під час обстрілів у 2023 році відкопали його з-під каміння.
З правої сторони від мене був вибух, прилетіло в забор, такий кам'яний, і мене відкинуло і закидало цими кирпичами. От. Що далі відбувалося, я якось смутно пам'ятаю. От. Вже є відрізки пам'яті самої евакуації, як мене грузили, як мене спочатку тягнули. От. І, слава Богу, вийшло.
Отриманий сьогодні сертифікат, розповідає, витратить на житло у Черкасах.
Треба якийсь свій особистий простір, особливо для мене. Я інколи нервуюся, не досипаю, кошмари і так далі. Тому якась кімната, де можна побути самому, це, я думаю, це дуже необхідно, особливо для ветеранів.
За руку з дружиною отримати сертифікат прийшов ветеран Віталій Резнік. Через рік після мобілізації у 2022-му отримав поранення. Тоді, каже, травмував очі.
Почалася стрілкотня і якось попав під РПГ. Побратими вивели на евакуацію з позиції.
Боєць окремої 3-ї штурмової бригади Артем Воронов каже, живе зараз і будує плани на майбутнє.
Дуже важко знайти себе в цивільному житті колишньому військовому, або військовослужбовцю. У мене є плани, але краще про них мовчати, тому що щоб вони збулися. Отримав поранення в 23-му році і після цього почався мій шлях реабілітації. Це було кульове поранення на позиції.
З початку року отримали сертифікати на житло 95 ветеранів Черкащини, розповідає начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Планують це робити і у наступному році.
Сьогодні ми мали змогу вручити крайній в цьому році такий пакет допомоги родинам. Бачимо, що вони щасливі. 29 родин – це значна така кількість. Будемо сподіватися і переконані в тому, що і в бюджеті 26-го року вже закладені кошти для продовження дії цієї програми. Ми, в свою чергу, докладатимемо зусиль щодо справедливого розподілу, щодо не залишення поза увагою кожної родини, яка заслуговує і має право отримувати житло. І це, мабуть, це саме мале, чим ми можемо віддячити дійсно родинам і нашим ветеранам, ветеранкам.
Вікторія Гончарук, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.